Вітаю вас, малята! Сьогодні ми вивчимо правила безпечної поведінки, коли ви самі вдома. Щоб вдома було безпечно, для вас треба знати правила поведінки. Саме правила-помічники допоможуть у разі небезпечної ситуації. Малята, що таке небезпека? Що таке небезпечна ситуація? Давайте згадаємо. Небезпечна ситуація – це якщо трапилась пожежа, або хтось травмувався чи опікся, а може злочинець хоче проникнути у ваш дім. Все це є небезпечні ситуації. Малята, а як же їх уникнути? Давайте подумаємо разом. Що ви бачите на малюнку? Це будинок. Ситуація, яку ми з вами будемо вивчати, може статися саме вдома. Що це? Це вхідні двері. А в чому небезпека? Малята, ми з вами знаємо, що кожного дня нас оточує велика кількість людей. Збільшого це люди, яких ми знаємо. Рідні, друзі, знайомі, сусіди. Але ви маєте знати, що трапляються і погані, непорядні люди. З ними потрібно бути дуже обережними. Двері потрібно закривати, але часто злодії намагаються потрапити до житла саме через незачинені двері. Малята, якщо ви залишились вдома самі, і якщо раптом хтось постукав у двері, не лякайтесь і, головне, ні в якому разі не відчиняйте, щоб вам там не говорили незнайомці. Відчиняти не можна. А це у нас відчинене вікно. А в чому небезпека? Як гадаєте? Так, не можна гратися біля вікна, якщо воно відчинене, адже по необережності з нього можна випасти і травмуватись. Будьте дуже уважні і обережні. Малята, подивіться уважно і назвіть предмети, що з'являються. Всі ці предмети є в кожному домі. Давайте подумаємо, чи небезпечні, чи безпечні вони. Так, предмети небезпечні. Саме тому обов'язково мають своє місце в домі. Малята, а чи можна гратися цими предметами? Ні, не можна. А чому? Хоч вони дуже потрібні в домашньому використанні, а для діток є небезпечними. Це ліки. Чи можна їх брати дітям? Ні, не можна. Ліки небезпечні Ними можна отруїтись, якщо вживати без нагляду дорослого. Миючі засоби також не іграшки. При потраплянні до організму може навести велику шкоду, опіки, отруєння. А ось ножем і ножицями можна порізатись. Будьте обережні, не беріть ці предмети без дорослих. Молодці, малята! Давайте повторимо три правила безпечної поведінки. Не можна відчиняти двері незнайомцям. Не можна гратися біля відчиненого вікна. Без дорослих не можна брати гострі предмети, миючі засоби та ліки. Дякую вам за увагу. До побачення!